п'ятнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року виповнилося двадцять п'ять років з дня початку виводу військ з Афганістану. В обговоренні умов та термінів виводу військ брали участь США, Пакистан, ес ер ес ер та ООН. Їх рішення змінило військово-політичний стан в усьому світі.
Для нас, воїнів-афганців, це один із тих днів, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих, згадуємо свою бойову юність і схиляємо голову перед своїми бойовими побратимами.
З приводу двадцять п'ятої річниці початку виводу військ з Афганістану лягли квіти до пам'ятника синам Полтавщини, загиблим в Афганістані з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий.
Войну развязать очень легко. А война – это не только лишь победы, и не столько победы, а это кровь, это потери молодых людей. Помните, что солдаты, его величество солдат, гвардии, не гвардии, это достояние нашего государства. И его не надо оплакивать, его нужно ценить и гордиться, что он до конца выполняет свой долг.
Учасники заходу висловили сподівання, що сучасні політики зроблять все можливе, щоб ця війна була остання і нашим солдатам більш не прийшлося повертатися на батьківщину в цинкових домовинах.